Вітаю! Сьогодні буду оглядати підписку на TradingView, а саме підписку преміум. Я користуюсь нею вже багато років. В своєму каналі я писав цикл статей на тему, що робити трейдеру на початку. І одним з пунктів я казав про те, що витратьте двісті-двісті п'ятдесят доларів і купіть річний, річну підписку на TradingView для того, щоб прокачати свої навички в трейдингу. Ця підписка доступна по такій ціні зараз, але на Чорну п'ятницю вони роблять дуже гарні знижки, там по шістдесят-сімдесят відсотків, і таку підписку можна взяти десь за двісті п'ятдесят доларів за рік майбутній. Відповідно, що вона дає? Вона дає багато чартів, багато індикаторів, але що нам цікаво, вона дає ось ці алерти, чотириста штук. Ці алерти, вони відкриті у часі, тобто там немає строку давнини. Ну і вона дає багато всяких варіацій, типу там chart data export і так далі. Пояснювати і розглядати весь функціонал я буду на прикладі застосунку macOS, але ви можете і в веб-версії, і в iPad-версії, і навіть в телефоні знайти все, про що я буду розповідати. Відповідно, що найкраще в підписці і чому вона потрібна? У вас з'являється така можливість, як використовувати Bar Replay. Bar Replay – це дуже унікальна фішка, саме TradingView, тому що вона дає вам можливість відторгувати повністю якийсь момент. Для того, щоб торгувати в Bar Replay, тобто відтворити умовно ситуацію на ринку, вам треба натиснути, обрати чарт, натиснути сюди Replay. Я не знаю, як воно називається в іншомовних версіях, але шукайте ось таку піктограмку. І, відповідно, ви натискаєте Start New. У вас буде на вибір можливість е, обрати або Random Bar, або ви можете взяти якийсь певний бар і обрізати його відповідно на чарті. Дуже цікава штука, тому що якщо ви розробили стратегію або десь знайшли стратегію, подивились, то для того, щоб її гарно-гарно відпрацювати і навчити око бачити всі ці е, патерни і можливості, вам дуже потрібно брати якийсь чарт і намагатися там відтворити.
Ось таким чином ми обрізали чарт. Ми бачимо, що у нас тут з'явилася плашка Replay, і відповідно ми можемо якось торгувати. Як бачимо, ціни змінились, незважаючи на те, що біткоін зараз коштує сто п'ять тисяч, у мене тут можливість торгувати стала зовсім іншою. Тут з'явилась така вкладка Replay Trading, в неї треба зайти, натиснути сюди, поставити Settings, поставити собі якийсь там депозит, комісію обов'язково і натиснути ОК. Відповідно, що буде далі? Наприклад, я хочу купити, ну, десь отут по ціні двадцять вісім сімсот. Для цього натискаю Shift-T, натискаю Stop, двадцять вісім шістсот і хочу взяти, наприклад, один біткоін. Натискаю Купити, і в мене з'явився ордер. Далі я натискаю е, Промотати чарт. І ось в мене ордер спрацював. Після того, як спрацював ордер, я можу розтягнути стоп-лосс, і обов'язково треба натиснути Confirm. І можу виставити Take Profit. І обов'язково натиснути Confirm. І далі я можу промотати, змінити. Тобто, якщо зараз спрацює стоп, то я вже вийду в дві тисячі чотириста плюса. Якщо спрацює Take Profit, то відповідно в шістнадцять тисяч. Take Profit не спрацьовує, треба буде критись. Все, Take Profit спрацював. Ось у мене внизу з'явилася можливість роздивитись Total P and L, скільки він дав. Стратегія Buy and Hold тут синім позначається, що стратегія Buy and Hold принесла би сорок шість тисяч, а мій трейд приніс більше. Ну, тому що, звичайно, у мене б не вистачало buy power, і то була б <clears throat> Можна роздивитись, які були умови, що це був один трейд, сто відсотків профітний і так далі. Це все я вже повторював на своїх відео, там, де тестував стратегії. Відповідно, далі я можу теж, знову ж таки, натиснути або сюди, або натиснути Shift-T і обрати те, що я хочу. От, наприклад, я хочу взяти знову там два біткоїни. Купив, стоп-лосс поставив, confirm натиснув, Take Profit поставив і пішли далі. Все, зняло стоп-лосс, дивимось, все коректно відпрацьовує. Тут у мене було плюс двісті шістдесят чотири відсотки, тут залишилось сто двадцять. Показую, що була просадка в капіталі. Ви можете подивитися перформанс, трейд-аналіз і так далі. Ну, варіативність цього інструмента просто зашкалює. Я вам дуже його раджу. Це просто супер фішка, якої немає у конкурентів нормальної, так, щоб вона була доступна в різних варіаціях. Для того, щоб закрити BarReplay, вам потрібно натиснути ось цю кнопку. Як я їм користуюсь, у мене є окремий список з акціями, який називається Education. І я заходжу, там я відібрав найбільше, найкращі акції, які ходили, і на їх прикладі намагаюсь спробувати, чи зможу я заробляти в певний момент часу. Тобто я ставлю там найчастіше тиждень і, наприклад, ну, таким чином. Я не знаю, що це за час, я не знаю, яке тут було коливання. Знову таки заходжу, ставлю собі п'ять тисяч. Єдине, що я рахую. Тобто, якщо ціна сімдесят два долари за акцію, то відповідно я беру п'ять тисяч доларів, ділю на сімдесят два і не залажу в умовні плечі для того, щоб у мене результат був все ж таки більш релевантним, а не те, що я показував щойно на біткоїні, тому що там ніби я зімітував плече п'ять до одного. Тому що депозит був п'ять тисяч, а я купив монету, одну монету, яка коштувала двадцять п'ять, двадцять шість навіть тисяч. Тому дуже обережно дивіться на всі ці речі і, відповідно, можна буде там підібрати під себе якусь, якісь налаштування. Так, це е, все, що Було по BarReplay, це дуже сильний інструмент. Дуже гарна штука. Підписка вам дає можливість брати участь, по-перше, торгувати DemoTrading, демо-аккаунт, але я не знаю, можливо, і без підписки можна торгувати демо, я не перевіряв. Це називається PaperTrading. От коли ви натискаєте, зараз де воно? От, Trading Panel, і у вас є така штука PaperTrading. Ви туди заходите, у вас там може бути різні аккаунти. От я для прикладу створюю аккаунт тест ак, ставлю тут, наприклад, п'ять тисяч доларів і виставляю відразу плечі, які можна тут використовувати. Тут є різні комісії. Вам треба сходити на свою біржу і подивитися, які там комісії у вас беруться. Тут все проставити, натиснути Create, і відповідно у вас з'явиться тестовий аккаунт. Торгівля буде така сама, ви можете там обрати, там, я не знаю, біткоін, наприклад, увімкнути годинку, знову ж таки натиснути Shift-T або натиснути от сюди. І там, бачите, отут мені вже не дає можливість, не дає можливість зайти в угоду, тому що у мене перевищений ризик маржі. Demo аккаунт вам буде давати можливість замітувати ваші реальні торги відповідно до вашого капіталу, який ви заведете, і відповідно до плечей, які ви оберете. Тому, наприклад, я хочу продати якусь кількість біткоїнів, яка мені доступна. От. Хай це буде нуль сорок п'ять біткоїна я можу продати. Який тут плюс? Це те, що ви можете відразу ставити Take Profit, ви можете відразу ставити ризик, стопи, тобто повністю імітувати реальну торгівлю. От, наприклад, у мене стоп-лосс буде сто п'ять вісімсот, а Take Profit у мене буде дев'яносто чотири тисячі. І тут є така класна штука, ви можете обрати ось це поле. Якщо у вас виставлено риск відсоток від балансу, ви можете відразу забивати, наприклад, два відсотки, і він вам буде підбирати вашу позицію. Я виберу, наприклад, п'ять відсотків, натисну Sell, і, відповідно, заходячи в цю панельку Paper Trading, я бачу, що у мене є позиція шорт по біткоїну, кількість, average fill price, ціна stop loss, ціна остання, реалізована ціна, реалізований пі ен ел, тобто це розмір комісії, який я сплатив вже, і, відповідно, нереалізований пі ен ел. Ви можете зберігати його дуже-дуже довго, всі ці аккаунти. Я вам дуже раджу, ну, перечитати, знову ж таки, те, що я писав на каналі, і подивитись, створити собі аккаунт і спробувати його розігнати. Покажу те, що в мене є. Ось в мене один аккаунт – це крипта. Він, здається, в цьому році був створений. Там була початковий баланс був п'ять тисяч. І ось закритий баланс дев'ять тисяч. Відповідно, там є якісь угоди, які я дивлюсь і час від часу відкриваю, закриваю. Є аккаунт по Форексу, він дуже довго, здається, з двадцять третього року. Тут акції і Форекс, теж для того, щоб бути в темі і спробувати реалізовувати стратегію, над якою я працюю. Ну і, відповідно, бачити результат. І найцікавіше, що цей результат повністю збережений в історії, тобто можна завжди зайти, подивитися, які були угоди, скільки було плюса, скільки було мінуса. І навіть викачати все це в Excel для подальшого аналізу. Тут аккаунт був з десяти тисяч, і вони потім змінили трошечки інтерфейс, тому ось ця цифра тридцять одна тисяча – це не зовсім правда, тут нарощування капіталу тільки двадцять одна тисяча. Ну, фейкового умовного капіталу. Підписка, ще один момент, про який хотів сказати, підписка вам дає можливість брати участь в таких штуках, як трейдинговий чемпіонат The Leap. Тобто вам створюється, якщо ви приходите от сюди на Competition Hub, вам показується, де ви можете взяти участь. Там цілком реальні призи, і ви можете нормально заробляти. Якщо ви гарно торгуєте, ви можете спробувати свої сили. Або, наприклад, порівняти свої сили з якимись іншими людьми. Коли ви візьмете отут от зайдете, натиснете Join to Competition, то вам буде наданий отакий от аккаунт, на якому ви можете брати участь в цьому змаганні. Але я вас відразу попереджаю, ось тут заходьте сюди вниз і читайте уважно ось ці деталі чемпіонату. Тому що в багатьох випадках вам треба буде відкривати як мінімум один трейд протягом п'яти днів. Тобто у вас має бути п'ять закритих торгових днів або п'ять днів, коли ви зробили хоча б одну угоду. Інакше ви не пройдете умови для розіграша призів. Знову ж таки, ви можете оновити і подивитись, що, наприклад, сьогодні він, здається, тільки стартував або вчора. І, відповідно, ось у мене баланс світиться якийсь, а я заходжу сюди, і тут люди вже заробили в два, в два рази більше. Ну, тобто, це цікаво, тому що ем, це дає таке прагнення розвиватися і в якісь моменти дає можливість оцінити себе як трейдера серед інших трейдерів. Можна подивитися на свій реальний перформанс і сопоставити, співставити себе до інших трейдерів і подивитися, яка в них динаміка, яка у вас динаміка. Потім вони після того, як чемпіонат закриється, вони дають дуже прикольну статистику, особливо перших п'яти трейдерів, і вони показують, на чому вони заробляли, як заробляли, які стопи, які профіти, який вінрейт. Ну, за цим, за цим цікаво слідкувати, якщо ви покращуєте і працюєте над покращенням своєї стратегії. На цьому мій, мій міні-огляд закінчено. Якщо вам цікаво, то спробуйте купити собі підписку і прокачати свій трейдинг. Якщо вам треба трошечки більше інформації про те, як прокачати трейдинг, можете знайти мій телеграм-канал, там написано, закріплений коментар веде вас в зміст каналу, і там, відповідно, є дуже багато цікавих тем, з чого почати і чим займатися наступний рік.
Пока!